Що мені подобається в інших дівчатах, чого не маю я сама. Чорні та дуже густі вії.
Мене
Мене боженька таким не нагородив. Але, о боги, як ви прекрасні, дівчата з такими віями.
пряме Я а тому
Пряме та необ'ємне волосся. Я плачу за це чималі гроші. А вам це дісталось безкоштовно. Тому цінуйте і радійте. Дуже худе обличчя.
че
Скільки себе пам'ятаю, в мене завжди були щоки. А дівчата, в яких видно кожен кутик щелепи, ви сошли до нас з небес или как?
аки п
Пухлі губи від природи обов'язково казати, бо мені здається, це мрія кожної дівчини.
д чини
Мати від природи губи бантиком.
ком г
Дуже худі ноги. Я розумію, бразильські стегна – це мода і все таке, але дівчата з худенькими ніжками – ви богині.
к
А красуні зі світлими очима – це взагалі розрив сердечка.
а к
Неважливо, сірі, зелені чи голубі. Це завжди виглядає ефектно та дуже цікаво.
б
На мою думку, так точно.
на
Не будемо далеко відходити від теми очей, адже круглі очі у дівчат – це також розрив.
чей
У мене завжди були більш вузькі очі, а дівчата з оцим ангельським поглядом зводять з розуму не лише хлопців, а й дівчат, яким це подобається.
рив чи з сів. Ся.
Можливо, десь впізнали себе?